Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейський п'ять зірок це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер, бля, там холодно, я замерзаю, і мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванни, поняли? Оце соль морська. Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну надо дати, носив соль. Даю двадцять євро. Він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще п'ять євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще п'ять євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще, типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа, дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали. А, д- додаткову там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі п'ять євро це гроші, двадцять євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція.